Так, ну коротше, я думаю, з вам все ясно, все зрозуміло. А, я, мабуть, прямо посиланням залишу ссылочку на цей кальян. Знижка на нього десять відсотків також розповсюджена, до речі. Тому залітайте і, чесно, прямо от десять із десяти на сьогодні, поки я не попробую щось е, більш зручне і краще. Якщо таке є, звісно ж таки, е, то я не бачу для себе резону в заміні такого офігенного пристрою. Чесно, він коштує кожної копійки, яку за нього просять. На цьому все. З вами був Димний Аматор. До зустрічі!